Хто нас буде судити, коли ми постанемо перед Богом? Слово Боже. В Біблії, Слові Божому, практично 1200 сторінок. Ісус Христос і апостол Павло навчали, бо Слово Боже живе і дієве, воно гостріше за будь-який обосічний меч, проникає настільки глибоко, що сягає до розділення духу й душі, суглобу й мозку, воно судить думки та наміри серця. Зверніть увагу, Слово Боже досягає скрізь душі, духу, думок, до всього видимого і невидимого. Ніщо у всьому творінні не приховане від нього, усе розкрите та відоме перед його очима. Йому ми дамо звіт. Бог звеличав Слово Своє вище за будь-яке ім'я. Коли лежиш у труні, пізно закликати Царство Боже. З цим треба розбиратися зараз. Для цього і дане нам життя, для цього ж дана нам церква, апостоли, пророки, які допомагають вивчати і розуміти Слово Боже. Ці 1200 сторінок. Підпишись на телеграм-канал Салтаненко для вивчення відео по Слову Божому. Напишіть мені, якщо ви потребуєте духовного спілкування і бажаєте примиритися з Небесним Отцем. Будьте благословенні. Амінь.